Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги і ознайомити вас трактори LOVOL, але без кабінників. До того ми знайомилися з п'ятдесятками кабінниками, з кондиціонером без кондиціонера, з тридцять п'яткою кабінником, але LOVOL без кабінників ще в нашому огляді не було. Ці два трактори, LOVOL двісті сорок чотири, вони дві тисячі двадцять третього року обидва. Але, як ви можете побачити, дизайн є різний. Якщо їх новіший дизайн вважається цей, і надалі буде випускатися лише такий. Цей трактор в, такій, в такому дизайні е, випускався і раніше, і цьогорічний, ще дві тисячі двадцять третій рік, але надалі вже такого дизайну не буде. Е, ну що ж, давайте подивимося, які ще, крім зовнішнього вигляду, є зміни між цими тракторами. Хоча наперед скажу, їх мало. Е, значить так, вага. Андрій, давай, кажи, яка вага?
Десь сто на п'ятсот п'ятдесят.
сто на, сто на п'ятсот п'ятдесят.
сто на п'ятсот п'ятдесят.
Це трактори на великих широких колесах, правильно? Повноприводні, трьохциліндрові, е, мотор ємкістю яка?
ка ем триста вісімдесят п'ять.
Ага, е, це сказали. Так, далі. Відкри... По, по зовнішньому вигляду відрізняється е, метал зовні, пластмаса зовні. Як на мене, ну для мене візуально, мені гарніший, більш старіша, старіший вигляд в металічному оформленні. Ну, але, я не знаю, модернізували чи здешевили, тут не можу так сказати, чи мотивувалося таке рішення виробника. Е, друге, фари. Фари в нас е, тут е, звичайні фари йдуть, тут в нас йдуть світлодіодки, так? Правильно, Андрій?
Тут е, просто в цій комплектації йде поворотники на, оби, на обичних лампочках, а тут йде на діодних лентах. Самі лампочки йдуть е, прості, тільки що діодка йде збоку на, ну, на аварійку, на поворот йде діодка, а там де лампочки прості.
А там, а там йдуть лампочки. Е, є в нас теж, я бачу, грузи, грузи у нас по скільки? По десять по, чи по двадцять кілограмів?
По двадцять кілограм три штучки.
По двадцять кілограмів кожен. Тут їх три і тут їх три. В общем, обтяжені. Колеса в нас не мають додаткового обтяження, правильно?
Ні.
Так, ну, в принципі, можна відкривати наші капоти. Тут відкривається капот збоку. Зафіксували. І тут відкривається теж вниз. Ну і теж відкрилося. В принципі, капоти легкі, легко відкрилися. Що у нас тут всередині? Ми бачимо гідравлічні бачки, однакові навіть. Однакові. Радіатори теж у нас є однакові.
Залита в нас є в нас залита охолоджуюча рідина.
Тут і в цьому, і в цьому варіанті залита вода.
Вода. Акумулятори. Що ти скажеш про акумулятори?
Одинаково йдуть сімдесят п'ятки, що тут, що тут.
Однаково, так? Так, Андрій, йди на сюди, йди, ну, бо мені тут, я вже всі руки в мене в цій рідині, а закрити я не закрила.
Так, так, так. Показую. Опа.
Угу.
Опа, все.
Угу. Є. Так, мотор трьохциліндровий, бак для дизтоплива на скільки? двадцять, двадцять, двадцять два двадцять п'ять літрів.
двадцять два двадцять п'ять літрів.
Ну, в принципі, для двадцяти чотирьох кінських сили і трьохциліндрового цього достатньо баку, чи він замаленький?
Ну, якщо він при середніх і максимальний десь бере сім літрів на гектар, то виходить десь на три гектара. А три гектари ним, ну, тяжкувато в день. Вистачає його бака.
Угу. Угу. Е, дивіться, бак у нас всередині, заправляємо його через... Є у нас отвір такий зверху, да, щоб не відкривати?
Є, є, є. Я зараз, я зараз покажу.
Покажи, бо ми ніколи про це...
Тут просто заклеєна пленочка, і ми його не відкриємо, бо, ну, прижало.
Ага. А давай на, а давай на тому тракторі, там не заклеєно.
Отут, вон, бачите, є.
Там...
Там, де жовта оця бірочка, тут заправляється. А там про...
А тут ось, тут він відкритий, Андрій, тут краще буде видно.
Тут, о, бачите, є, заправляти можна не...
Є і ось, ось ця кришечка жовта для заправки е, цього. Ну, розкажи про мотор.
КМ, що в цьому варіанті, що в цьому, і що раніше було, в них стояли завжди КМ мотори. Тут триста вісімдесят п'ять і там триста вісімдесят п'ять, нічого не поміняли. LOVOL стоїть на своїй марці, він ніколи не, не міняв двигуни.
Угу.
Він був і фотоном, і фотон Ловолом, він завжди був КМ триста вісімдесят п'ять.
Угу. Ну, добре. Ну, в принципі, що ще тут? Які слабкі місця, що ремонтуєш? Признавайся.
Ні, по цих тракторах нічого.
Нічого не ремонтуєш?
Ні.
Ну, дивись.
Бажано, бажано виходжує воно все. Ну, проводка показую.
Ага. В тебе, в тебе є, в тебе є можливість, як кажуть, попередити свої ремонти і сказати, до чого ставитися обережно.
Отут релюшки. Ні. Ре... Обережно ставитися до того, що розказуємо тут і показуємо, бо потім дзвонять і питають одне й те саме.
Угу.
Воду сказав три рази поміняти, поміняли раз і кажуть, щось тут не так.
Угу.
А кажеш три.
Ну, добре. Ну, тоді, а, дивись, Андрій, ні, ти, ми забулися сказати про масу, так?
Маса під капотом схована. Ну, в тому і в тому варіанті вони однаково йдуть. То йде спокон віков Ловола.
Однаково, да, оце включається.
Да.
Бачите, минулий раз ми показували, що вона була зовнішньо збоку, ми включали, тут вона всередині під капотом. Ну все, закриваємо.
Так.
Ну, давай. Так, ну попробую сама. Бачите, як легко?
Защолкується дуже добре.
Ура! Так, є в нас, є в нас повітряні бачки для збору пилюки, закриті, не видно буде пилюки, я кажу, з зовнішнього.
Ні, воно відщолкується, чиститься так само.
Ні, ну чисто не, не, там прозоро, да, тут воно не видно.
Тільки там прозоро, а тут темно.
Однакового вони і розміру, і взагалі по зовнішньому вигляду однакові. Крил на передніх колесах бачимо, що немає. Ну, але так же є. Ми за брутальність, виходить, в таких тракторах. Так, ну давай до навіски. Андрій.
Да. Ну, е, отличається ще не тільки цим, і ще вихлопна. Тут в двадцять третьому році, де будуть йти більш-менш всі такі, тут вихлопна йде без сітки, вона просто з одної сторони.
Ага. Ага, а тут є така сітка, більш захищена, да, вона була?
Сітка. А, а тут в старішому варіанті йде сітка захищена повністю по кругу. І до капота, і до, і до людини, яка буде стояти біля нього, щоб не опектись.
Угу. Ну, бачиш, якось дійсно в чомусь ще. Андрій, мене сказали про два насоси.
Ні, насоси в них ен ша два. Обично стояли на ловолах один, а тепер стоїть два. І на цьому варіанті, і на тому покажу, що два стоїть.
Угу. Угу.
Бо в тридцять п'ять ці ловолі вони так і далі оставили один насос.
Угу. Так, ну давай сюди. Колеса справді дуже великі. Тепер по навісці. Навіска, як на мене, відрізняється лише тим, що тут ми бачимо два гідравлічних виходи, а тут ми бачимо один. Андрій, а що ти скажеш?
Ну, зробили просто на вход-виход. Для прицепа тут, наприклад, оцей на всі йшло стандартно, на Донфені це просто один шланг, навіть в нас стоїть з лопатою, він на одному був шлангові.
Угу.
Тут, виходить, підйом, а опускання від своєї ваги було. А тут можна було просто масло, ну, типу, зробили два.
Угу.
Ну, в старішому теж було один, цей варіант пішов щось знову два йде.
Знову.
Вход і виход, а тут тільки, тут тільки вход.
А тут знов вернулися до одного. Тут тільки вхід. Ну, дивіться, на навіску ми можемо вішати чотириста вісімдесят кілограм, чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят кілограм навісного обладнання.
чотириста п'ятдесят чотириста вісімдесят.
В принципі, для такого трактора це стандарт, так?
Да, для не всіх.
Давай не будемо його перегружати, дотримуємося заводських параметрів і те, що нам дозволяють. Метал, в принципі, в принципі, ну, я не скажу, що він такий, як я бачила на інших тракторах, але вони були все-таки кабінки, і там було п'ятдесят кінських сил, і воно, він був грубший. Але тут, я думаю, що він теж не є тонкий. Що, що тут скажеш? Тут, ну, зроблено все так, по стандарту, так, Андрій?
Да. Ну, нічого ніколи не мінялося в Ловолі. Скільки років надійний.
Угу.
Тут розетка є, бо показую, бо дуже питають часто.
Угу.
І тут вона є, там, типу, тут вище, тут нижче, але В цьому стан... Просто вона має бути тут зверху. Вище зроблено отут, причеплено. Все.
Ага, для, для під'єднання прицепа.
Да, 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 да. Бо тут, виходить, коли піднімає навіска, да, піднімає навіска, тут неправильно просто трошки вчеплено, піднімає навіска і зачіпляє провода.
Ага. Вона нижче, виходить, тут. Так. Так.
А вона має не зачіпляти, вона має бути отак.
Ага, ну тут виходить, а ось вона не зачіпляє, ось вона є тут вища.
Так, так, так.
Ну, такий, така трошки, як кажуть, чуть-чуть така перевага. Ну що ж, давайте оглянемо місце тоді водія, тракториста. Що ми тут бачимо? Зразу бачимо, що панель у нас відрізняється тим. Тут е, повністю е, це зроблено з е, пластмаси, далі йде метал, а в тому тракторі вже повністю все було з пластмаси, і мені здається, воно таке трошки глибше, да, виходить?
Да, і воно донизу просто йде, обтікає все.
Давай я тако, я зайду вже на ньому покажу. Воно виходить, так. Воно виходить, що вона займає біль, закриває більше ноги, виходить, да? Якось так обтікає більше, да.
По обтікаємось, виходить, більше.
Обтікає більше. Так, коробка передач у нас посередині, без реверсу. В нас тут є, ну як це повноприводний, значить є, а, коробка передач є нижня і верхня, і перша, друга, третя, четверта, задня, так?
Так, так, так.
І виходить, де блокування в нас є передніх коліс і блокування задніх коліс. Де воно виходить?
Так, спереді вон там.
Ось це. Ні, ні, це не будете.
Ні-ні. Во, во, во.
Ось.
Оце передок включається, виключається.
Оце передок включається, виключається.
Так, так.
Так, а це в нас...
Це включається вал відбора, а там на тій стороні оце включається вал відбора, а тут покажемо, переводиться.
Угу.
Отут, бачите, обороти є, тут є три режими, є тисяча п'ятсот сорок, є нейтральне положення.
Так. Ага.
Люди завжди путають, що там нема. Там є три, три положення, а не два.
Угу. Три положення.
Так.
Так, газ у нас класично, в нас є тормоз, двох педалей. А ось тут в нас ручний тормоз.
Ручник.
Бачите, де він знаходиться дуже далеко, і ще тяжко його, як казав Андрій, ним скористатися.
Да.
Треба прикладати таку сильну ну, зусилля. Тут в нас виходить щеплення педаль, це в нас буде ручний газ. В принципі, все, а, навісне обладнання керується в мене цим рычажком, що зразу біля під правою рукою. І це, виходить, в нас
Це блокування задніх.
блокування задніх коліс. Якщо там ми показували, це було блокування передніх коліс, це блокування задніх коліс. А взагалі, якщо блокувати задні колеса, то що, хіба трактор може поїхати, Андрій?
Ні, якщо заблокувати задні колеса, воно використовується блокування задніх коліс тільки в одному випадку, коли ти щось витягуєш.
Угу.
Наприклад, взяв воза. З весни є погода, наприклад, нестабільною.
Так. Так.
Вона мокра, це все.
Виїхав на, ну, тільки по прямій.
Угу.
Коли заблоковані задні колеса і включене заднє блокування коліс, розва... розламує шестерні, блокіровки, будь-що.
Ну, от я...
Бажано забути про них.
З...
Тільки як спомагатель. От виїхав вже на дорогу, тільки по прямій.
Угу.
Рулем крутиш тільки прямо, крутити не потрібно нікуди, тільки по прямій.
Угу. Угу.
По спомагателем він використовується.
Ну, я зрозуміла, бо я так думаю, якщо добре там з переднім, да, ми підштовхуємо і ми користуємося, ми переднім
Да, крутнув рулем, вилітає шарик з пружиною і падає в коробку. І навіть були такі случаї, що коробка просто розліталася вщент.
вщент розліталася.
Да.
Ну, так от скажу, панель гарна, мені подобається, що воно тут все так, як кажуть, скомбіновано, все в одно, ну, хай, хай це і пластмаса, але обтікаємість дійсно гарна. Що, покажемо, як вона світиться, напевно, що, правда?
Там тільки включають і провертають, і все.
Отут, так?
Так.
Так.
Так, там включається.
Я завела, але тут знову воно більше не світиться, так?
Ні. Скорость вибиваємо. О, хай буде для страховочки.
Так.
О!
О, ось тепер більше світиться. Ну ось, дивіться, да, ось дивіться. Все видно, всі показники видно, в принципі, нічого не можна сказати, що щось таке. Е, ну, а що проїдемося, напевно, що?
Тепер передачі.
А. Ні, мабуть, я назад. Правда? О, ні, не було. А ну-ка на питання. Так, але я хотіла Лампочки не світилися чи світилися?
Світились габарити, все.
Світилися, ми показали, так? Як, як воно?
Да-да-да, воно світлом рушає.
Ага, ну, то, ну, в принципі, все зрозуміло. Дзеркала у нас тут обмотані, але вони гарно керуються, можна їх наставити. Ну, що ще можна додати?
Ну, до речі, це просто клієнт, це вже їде до клієнта, цей тракторець.
Оцей трактор, так?
Да, це вже проданий, замотаний, ми не розмотували, бо при, коли їде на машині, ну, буває, що заві...
Ага.
ну, щоб ніде нічого не попало.
Ну, тоді бажаємо цьому трактору, як кажуть, задовільнити його нового власника, і хай вони, в них буде таке обільне задоволення один від одного. Ну що ж, ідемо покажемо тоді того, який ще не їде до власника. Чи, можливо, той теж, теж їде?
Ні, ні, цей, цей вже їде.
Ага, цей, цей ще лишається. Так, давай того тепер подивимося. Панель. Тут теж є такі дизайнерські рішення, які відрізняються від е, попереднього.
Так, я зараз.
Е, ну, по-перше, бачимо дійсно, ми бачимо, що е, пан, е, набагато менший по об'єму ця панель керування займає. Все тут ноги відкриті, не закривається, воно так, як в попередньому. Комбінований метал з е, пластмасою. Ну, не, не знаю, ну, кнопочки, виходить, більш так вже викладені, нібито здається, що може так, може, може і зручніше. Е, так, в коробках передач так само, посередині коробка передач, е, верхня, нижня, оранжевого кольору, добре, що вони видні, е, блокування передніх коліс. Е, збоку, тепер дивіться, вже в нас газ, ручний газ, це ж ручний газ, правильно я показую?
Да, да, це ручне.
Вже він у нас знаходиться під рукою ось тут, вмонтований, бачите, до цього крила. Навісне обладнання, це в нас блокування задніх коліс, правильно?
Блокировочка. Так, так.
Блокування задніх коліс, ключик вже в нас заводиться збоку, а не спереду від, від мене був.
Збоку. Далі пере...
Вал пере...
Вал відбору мощності переводиться так само.
відбору, да, відбору потужності ось тут є. Ну і все, тут, в принципі, по педалях все так само, щеплення, гальма, газ. Все назвала. І цей, навісне обладнання. Правильно, Андрій?
Так, так, так.
В принципі, все, все назвала, що я бачу. Андрій, щось не, не додав?
Ні, ні, все.
Давай тоді заведемо так само його, правда?
Так.
Заведемо його.
Заводимо.
Так, став мені, став мені, напевно, що вперед.
Так само підсвіточка панелі.
Так, підсвіточка панелі така сама. Все добре видно, нічого лишнього, ну, не, не можна нічого сказати. Покажи фари, чи світяться.
Так, добре.
Аварійку.
А?
Бачите, тут діодне. Все виключаємо. Ні. Отак хай буде.
Андрій, вперше я проїхалася туди і назад, і ти мені нічого не допомагав тут переключати. Ти помітив це?
Ні, ну просто в, в Ловола коробка якби непогана. Ну, типу, включається дуже добре.
Не по, не... Ну, то я вам хочу сказати, якщо вже я справилася з цими передачами і вперед, і назад, тут, значить, все, як кажуть, легко. <laughs> Це вже, це вже є показник. Ну що ж, добавлю лише те, що ціна на ці трактори однакова. Це приблизно плюс-мінус біля семи тисяч доларів. Якщо там, ну, бачите, таких характеристик якихось внутрішніх, які б могли б надати перевагу одному чи другому тракторі, ми не виявили. Окрім того, що на навісному обладнанні там один гідропідсилювач, там два ще гідропідсилювача. Все залежить від ваших зовнішніх вподобань. Вибір є, приїжджайте, купуйте. Дякую за увагу. До побачення.